Думав знімати, не знімати цих старих класику. Ну як ти не будеш знімати? Оце отут було ряд знятий, стіна висіла. І це після двох заморозків. Талісман. Отак восстановився, це добирають зараз. От. Отак от класика. На то вона й класика. Ні горить, ні лопає, ні тріскає. От. Ударив мороз, одмерз, викинув. Знову ударив, одмерз і ще раз викинув. Викинув, я маю на увазі ростки нові і пагони. Отакі лози і кучу пасинкового урожаю, який, хто знає, визріє чи ні. Я його вирізав втричі більше. Отут вирізав все його, бо він, ну, в зиму куди воно. Це ще може встигне. Дивлячись, яка осінь буде. Талісман. Кишмиш сказка у 2024 році. Ледь не забув зняти його. Людина хоче забрати. Отакий кишмишака, дивіться. Дощів не було, не полопав. От, оси почали вже його добряче роз'їдати. Дуже крупний кишмиш, солодкий. Вирізався. Вирізалась зелена ягода, багато, процентів 60. От, і однаково маємо таку грону, досить щільну. Та такий кишмиш. Казка Калугіна у 2024 році. Бомба, а не виноград. Ось такий. Як сливи. Трохи залишилось надії. Надежда Азос. От ягоду вирвав. Осталась одна грона. Урожай знятий, основний. Виноград Верона. Отакий виноград, отака ягода. На кінець вересня готова. Вона готова всередині вересня. Була, це просто залишилась, вона висіть. Щось не дотягувала, не дотягувала, тут перегиб трошки. А це вже дійшла, готова, вже її їсть. Тут хто хоче, треба й нам поїсти. Поки не доїли, отака ягодка. Це не сама крупна ягода, руки грязні, копаємося в землі.
Верона.